Влада дуже серйозно взялася за комунальних боржників. Ну, цього треба було очікувати після того, як поприбирали всі ці мораторії і так далі. Тобто, ну, ми ж розуміли, що це все не просто так робиться. Зараз за непогашений борг можуть, ну, в кращому разі заблокувати комунальну послугу, в гіршому борги можуть стати просто причиною того, що можуть вилучити майно, можуть заблокувати банківські рахунки і навіть виселити із житла. Про те, які взагалі ось всі ці репресивні заходи держава буде застосовувати до комунальних боржників, про це розповіло видання «На пенсії». Отож, через наявність комунального боргу, тобто якщо в людини є борг, що можуть зробити? Можуть заарештувати нерухоме майно, забрати на штрафмайданчик автомобіль, заблокувати всі банківські рахунки до повного списання коштів за погашення боргу. Ви розумієте? До повного. Навіть можуть заблокувати пенсійну картку. Навіть пенсійну. Якщо ось інших рахунків у боржника немає, от, приміром, так, пенсіонер, в нього є тільки пенсійна картка, можуть заблокувати. З пенсійної картки дозволяється списувати 50%. Тобто, якщо людина там отримує, скажімо так, 2500, а таких є дуже багато, і є борг, можуть 50% списати. Але при цьому є умова. Після списання на картці щомісяця має залишитись сума, яка не менша за прожитковий мінімум. Крім того, відомості про комунальні борги передаються до бюро кредитних історій, що може надалі перешкодити боржнику, приміром, там, взяти кредит. Через великий борг можна позбутися там дороговартісного майна або навіть єдиного житла. В разі великого боргу за комуналку постачальник послуг він має право звернутися до суду про стягнення боргів. А вже за рішенням суду, як вирішить вже суд, можуть навіть відібрати дах над головою. До вилучення житла можуть вдатись, якщо ваш сумарний борг перевищує 20 розмірів мінімальної зарплати. На сьогодні це 142 тисячі гривень. В кого невеликі борги, тут переживати не треба, але в кого ось такий величезний борг, можуть навіть ось таке скоїти. Звичайно, насамперед, це не значить, що відразу будуть забирати житло. Спочатку заблокують банківські рахунки, там спробують забрати якось борг таким чином. Але якщо там людина на це не багата, то тоді, вибачте, спробують віджати щось із рухомого майна.
Проте, якщо у вас немає дороговартісного автомобіля, там, коштовних живописних полотен або дорогого антикваріату, які можна забрати, в рахунок боргу за все це піде нерухомість. Земельна ділянка, якщо вона є, теж. А якщо її немає і навіть немає ще однієї квартири про запас, то тоді можуть вилучити ось те єдине житло, в якому ви мешкаєте. Звісно, це вже крайній захід такий, але є вже випадки, коли ось так роблять. При цьому, якщо в житлі прописана неповнолітня дитина або інвалід, то сім'ю не можуть виселити без дозволу органів опіки чи піклування. Але такий дозвіл можуть дати, і тоді боржники залишаться, вибачте, просто без даху над головою. Більше того, я навіть не знаю, як про це казати, в такому випадку можуть вилучити навіть дитину і відправити її до інтернату. Щоб не дійшло до таких крайнощів, краще все ж таки погасити борг. А якщо це відразу зробити неможливо, то потрібно просто укласти з постачальниками договір про реструктуризацію боргів. Я не розумію, як взагалі таке могло бути ось зараз під час війни. Навіщо до такого вдаватися? Для мене це невже ніде не можна взяти грошей, щоб якось покрити, щоб якось ось покрити все це, всі ці борги людські і так далі. А потім вже з людьми якось розбиратися потім, після війни, коли трошечки легше стане дихати хоча б. Тепер кілька слів про тарифи. Дивіться, якщо люди вже зараз не можуть платити за комуналку, що буде після того, як тарифи стануть більше? А вони стануть більше. Дивіться, підвищення комунальних тарифів буде, зокрема на електроенергію. В Нацкомісії повідомили, наскільки взагалі все це може подорожчати. Зараз електрика по 2,64, ви знаєте. В уряді запевняють, що до кінця опалювального сезону зараз всі просто кричать, все, нічого не буде. Але вже скоро він закінчиться. Дуже скоро він вже закінчиться, цей опалювальний сезон. Що буде потім? Ніхто не каже про те, що буде потім. Ближче до літа кіловат-година може подорожчати досить відчутно. Про це повідомив голова Нацкомісії з регулювання ринку енергетики та комунальних послуг Константин Ущаповський. Але не йдеться про якісь різкі стрибки, тобто там 5, 6 і так далі. Каже, що поки такого може не бути. Але ж ми йдемо в Європу і воюємо за наш європейський вибір, тому змушені це робити. От і все. І маємо чітко, це слова Ущаповського, маємо чітко розуміти, які запобіжники слід поставити, щоб не постраждали незахищені верстви населення. І ця робота зроблена, все це можна запускати.
Каже Ущаповський. Тобто він наголосив, що до успішного завершення осінньо-зимового сезону і мови бути не може про подорожчання світла, але рахунки будуть проведені і подані пропозиції. Їх обговорять публічно, і лише після цього буде ухвалено відповідне рішення. Він каже, що подорожчання може бути на 15%, тобто це буде зараз 2,64, це буде десь 3 гривні за кіловат. Але це тільки початок. Я думаю, що буде набагато більше. Скоріш за все, це якось будуть робити поступово. Там, ось, приміром, влітку можуть поставити 3 гривні, а ближче до кінця року будуть там вже дивитися, або в наступному році там може бути вже 3,50 або 4, ну і так далі. Ущаповський каже, що коли буде це зроблено, так, ось підготовлено все, або там коли вже підвищать, потрібно все це буде обговорювати з суспільством. Але вони що, не розуміють, що суспільство буде проти? Люди проти. Люди проти, бо вже зараз люди не можуть оплачувати комуналку. Вже зараз не можуть. Ну ось при тих тарифах, які є. Так це електроенергія. А газ? А газ там подорожчає набагато більше. Там взагалі буде просто непідйомна сума за газ. А ви просто уявіть, ну добре влітку, а взимку там будуть просто такі комунальні тарифи за газ, що ну я не знаю. Це якщо зараз вже і лякають людей тим, що будуть вимикати і вимикають за борги, то такими темпами просто до наступної зими, я не знаю, люди будуть сидіти без світла, без газу. Бо платити буде немає чим. В мене все з цією темою. Пишіть, будь ласка, що ви думаєте щодо цього. В мене все. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.